Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку, але для мене сьогодні нічого на ринку не було. От нічого не купила сьогодні на ринку. Настрою у мене немає, що робити не знаю. Єдине, що мене потішило, це Таня, з якою ми познайомилися на ринку, ми спілкуємося з нашими зацікавленням старовинними прикрасами. І ось вона мені сьогодні принесла отаку пряжку. Я того разу показувала кілька пряжок, які у мене є, і Таня мені написала: у мене є друга половина до твоєї пряжки. Я так здивувалася, думаю, ну чого тільки в світі не буває, так? Ну, могло ж таке бути, що я знайшла одну половину, Таня іншу половину, і от е, можна їх об'єднати. Е, і Таня принесла і каже, я тобі хочу її віддати. Я ще там зрозуміла, що це не саме така пряжка. Я сказала Тані, але вона каже, ну забирай, тому що у тебе вже якась там колекція склалася. Дякую, дуже дякую, Таня. А зараз я вам покажу ту половину, яку от здавалося, що вона, що вони від однієї серії. Вони схожі. У них е, чорне скло, е, геометричний дизайн, але справа, бачите, що тут прямокутники, тут трикутники, і тут є от така окантовка, тут немає, ну, розумієте. А от що казати про зворотній бік, <laughs> то це, можна сказати, типова чехословацька продукція двадцятих років. Так що моя колекція <laughs> пряжок скла, саме з чорного скла і саме чехословацьких ар-деко поповнилася. Таня, дуже дякую. Ну, прийшла я додому, настрою у мене немає, тому що <laughs> нічого не вдалося мені сьогодні знайти на ринку. Почала я дивитися в своїх там коробках, шухлядах, що у мене лежить, ще не показано, тому що раніше я купувала багато, і купувала і на ринку, і в секонд-хендах, і у мене не завжди був час, щоб показати це все. І я відкладала, думаю, та потім буде нагода, я покажу. Ну, цей час прийшов. <laughs> Зараз буду вам виймати, показувати, що у мене там лежить, ще не показане в відео. І так роздивилася, в одному місці лежало кілька прикрас саме зелених. Ну, я подумала, ну, то буде і тема «Зелені прикраси». І починаю я з підвісу, який в свій час мені так сподобався, тому що робота досить тонка. От ця рамка – це філігрань, це не відливка, що роблять просто, а от вигнута оця лінія металева, припаяна. Це дуже така тонка ручна робота. І оці стрази, на перший погляд, вони виглядають як марказити. Але потім вже я роздивилася, що це скло. Скло з таким покриттям, ну нібито металік, тому такий ефект. Ну і в центрі зелена вставка. Коли я вперше побачила цей кулон, я подумала, що це натуральне каміння. Але якщо подивитися на зворотній бік, то можна побачити, що така поверхня, вона характерна для рідини, яка застигла. І я вважаю так, що це пресоване скло. Основа, в яку заливають жидке скло, рідке скло, да, скло, яке як рідина, і воно там застиває. І е, тому отака отут поверхня. Тому от можна зрозуміти, що це скло. Але робота гарна. От дивіться, як вигнуто ще оцю рамку. І цікавий такий кулон. Хоч я вважаю, що він не дуже старенький, хоч має вінтажний вік. От моя думка, що це якісь вісімдесяті, може дев'яності роки. От ще отака брошка, дуже ефектна. У центрі великий кристал, страз. Ну, а що казати, це страз, тому що це скло зеленого кольору. І, як бачите, така площинка е, тут, що він повністю плаский. А отут саме гранування з зворотнього боку, і це отак такий гарний ефект. Тут багети зелені, і між ними стрази такі звичні, які нагадують діаманти. От такі брошки могли бути в сімдесяті роки, а могли бути і в п'ятдесяті роки. Точніше сказати не можу, ну от в той період. От такий зворотній бік, і, е, щиро кажучи, я очікувала знайти тут якесь маркування, тому що така ефектна брошка, так вона виглядає. І ніякого маркування тут немає.
І я весь час продивляюсь якісь сторінки з якимось брошками, як ви розумієте. І мені здається, що я побачила десь якусь відому фірму, у якої був такий же дизайн. Не пам'ятаю, щоб були саме в зеленому кольорі, може в іншому, але мені здається, що бачила я. Але в той час я не записала, а потім знайти не могла. Якщо ви знаєте, хто перший, ну, я так вважаю, що якась така фірма, можливо, відома, а це вже імітування якого, якогось шедевру, то підкажіть мені, будь ласка. Ще у себе знайшла каблучку з зеленим стразом. Таку. Як бачите, зроблена вона досить вінтажно. Мені здається, що це такі шістдесяті роки. Тут можна бачити, побачити е, зворотній бік стразу з таким покриттям амальгама старенька. Цікава прикраса. І знаєте, от я дивлюсь на такі каблучки. Е, вони трапляються десь на ринку, в магазинах, але ну, в більшості <laughs> випадків вони мені не дуже подобаються, бо зроблені якось вони з претензією, але якось видно, що вони <laughs> недорогі, а така біжутерія-біжутерія. А оце мені сподобалося в свій час, я пам'ятаю. Думаю, що це може бути Чехословаччина або Західна Німеччина. От якось так воно виглядає. Погодьтеся, так і не скажеш, що чиста біжутерія. Можна так подумати, що щось <laughs> таке пристойне. А ще знайшла у себе отаку брошку. Ну, я вважаю, що це може бути Чехословаччина. Хоч, ну, така Чехословаччина не кінця двадцятого сторіччя. Ну, я кажу так, сімдесяті роки. Я дуже гарно пам'ятаю ті брошки сімдесятих років. Ні, це трошки раніше, може такі п'ятдесяті. Ну, довоєнна навряд чи. Вважаю, що десь п'ятдесяті роки. Але зроблено, дивіться, як тут заходять оці металеві, такі, не знаю, як то сказати, деталі, нібито вони утримують оці стрази великі. Це так зване пекінське скло, чим була дуже славетна Чехословаччина. І у мене є такі трошки сумніви, що, може, це Західна Німеччина. Ці кабошони пекінського скла виробляли в Чехословаччині, але їх купували і використовували різні дизайнери різних країн. От складна вона для таких чехословацьких брошок, або дуже стара. Отакий зворотній бік. Як бачите, теж от ті брошки, які були в шістдесяті-сімдесяті роки, вони були більш простіші, ніж то, як тут виглядає зворотній бік. Тут трошки пошкоджена оця частина, як то вона тут загнута, перегнута. Це я ще її тут намагалася привести до чогось ладного, тому що вони стирчали в різні боки, от дві ці деталі. Так, що змогла, зробила. Тож, не знаю, де воно зроблено, але оці кабошони вважаю, що це Чехословаччина. Ну, не знаю, мені здається, що оці кабошони дуже старенькі. Показую вам, нібито от воно як об'ємне це всередині оці переходи. Дуже гарна якість. Ну і на фінал відео я вирішила залишити оце намисто, дуже ефектне, з зеленими маркізами. Це форма отаких вставок. І я навіть не знаю, за традицією яких майстрів то було зроблено, тому що це не Чехословаччина. Ну, не традиційна Чехословаччина, зрозуміло. Хоч це перше, що думаєш, коли дивишся на подібні речі. Це, ну, може, якась, знаєте, індивідуальна робота. Тому що от ці три частини, вони зроблені таким чином, що вони тверді, вони не рухаються, досить такий міцний метал, що, ну, показує дуже якісним. Якщо казати про біжутерію, дуже якісні прикраси. Ну і дизайн цікавий. І знову ж, Все це зібрано і спаяно вручну. Тут дуже гарно це видно. От така тут, ну як то на, на, на тому місці, де ланцюжок до, повинен бути, так, оця частина. Тут, от, не знаю, щось такі от ланки, і знову ж таки кристали, і от така застібка. Застібка, скоріше, нас відправляє десь всередину двадцятого сторіччя або в першу половину двадцятого сторіччя. Ніяких тут маркувань я не знайшла, тому сказати щось важко. І мені здається, що це все ж таки не якесь, ну, таке, як сказати, серійне виробництво. Мені здається, що це якась така індивідуальна робота. І так, думаю, що зроблено це в Європі. Нагадую вам прикраси, які я показала в цьому відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Як я казала, настрій у мене не дуже, що у мене знахідок ніяких на ринку не було. Але трошки мені <laughs> підняв мій настрій, мої знахідки, які я зробила сьогодні. Риючись в своїх шухлядах, в тому, щоб показати, для того, щоб показати вам щось сьогодні, я знайшла кілька автографів, які мені давали відомі люди, що зупинялися в готелі, де я працювала в Києві в дев'яностих роках минулого сторіччя. І серед інших, ну що, чому я посміхаюсь, ви зараз зрозумієте, я знайшла автограф П'єра Кардена. Тож я була знайома з цією великою людиною. Ну нічого я вам розказати не можу. От я не пам'ятаю, як це було. Я пам'ятаю, що була велика французька делегація на чолі з президентом Франції в той період Жаком Шираком. Як я спілкувалася з президентом Франції, я пам'ятаю. Як там був П'єр Карден, звісно, що така людина, я попросила автограф, і він е, мені його дав. Ну, от так. Подивилася зараз в інтернеті. Автографи продають. Автограф П'єра Кардена коштує десь сто євро. Непогано. <laughs> Знахідка у мене вдома. Також знайшла ще пару автографів, які мені дали Олексій Петренко, от якщо побачите, тут написано Тетяні з симпатії. От тож мені і рік дев'яносто шостий. Знаєте, я дуже здивувалася, що е, Петренко в житті е, виглядав, ну, як то сказати, не гірше, ніж на екрані. Більшість відомих людей на екрані виглядають значніше краще, ніж в житті. Петренко ні. Петренко був от такий дуже енергійний, дуже симпатичний, ну, як то кажуть, чоловік з харизмою. Оце мені дуже запам'яталося. І це Регімантас Адомайтіс. Мені теж найкраще побажання. Теж приємно згадати спілкування з цим литовським актором. Ну, таке, це мені трошки підняло настрій, тож я вам вирішила показати. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.